Розмовляють два ельфи. Уявляєш, вчора вперше в житті спіткнувся. О, зірки, і як воно? Дивне відчуття. Перші три секунди польоту були досить граційними. Сину, пам'ятай, справжній ельф ніколи не біжить, він переміщається з гідністю та грацією. А якщо за нами женеться балрог, тоді ти переміщаєшся з гідністю та грацією дуже-дуже швидко. Ельфійський лучник приходить на співбесіду. Ейч ар-менеджер. У резюме вказано: влучаю білці в око з чотирьохсот метрів. Вражає. А які ще навички? Лучник. Можу так само влучити і в інше око. Розмова двох ельфійок. Ти чула, Лорієн розійшлася зі своїм хлопцем-людиною? Так, бідолашна. Каже, стосунки не мали майбутнього. Він постійно говорив про якусь пенсію. Чому ельфів ніколи не побачиш у спортзалі? Бо навіщо їм працювати над собою, якщо вони вже ідеальні? Замість цього вони просто сидять і тихо засуджують техніку виконання вправ іншими. Яка улюблена телепередача ельфів? Будь-яке шоу про ремонт. Вони дивляться, як люди за тиждень роблять те, що на їх пішло б століття, і тільки на обговорення кольору стін. Ельф на прийомі у психотерапевта. Лікарю, мені здається, я страждаю від кризи середнього віку. Терапевт. Цікаво. І скільки вам років? Ельф. Дві з половиною тисячі. Терапевт. Гаразд, думаю, у нас є час це виправити.